Згадка про село Троєщина вперше зафіксована в документах сімнадцятого століття. Її назву пов'язують з Троїцьким шпитальним монастирем, якому належали навколишні землі. Більша частина населення тут була закріпачена, а всі родючі землі поділили між собою монастирі, залишивши для посполитих лише піщані ґрунти. У дев'ятнадцятому столітті чи не головним місцевим промислом стало плетіння лози. Нею було рясно вкрите все узбережжя Дніпра. З нею виготовляли кошики, дитячі колиски і меблі. Ці товари користувалися величезним попитом на правобережних київських ринках. До них їздили через Броварське шосе та Ланцюговий міст. За переписом тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року населення села Троєщина становило шість тисяч сімсот дев'яносто чотири особи. Наприкінці сімдесятих, щоб остаточно вирішити квартирне питання, в ес ер ес ер було розроблено понад двісті серій типових будинків. Тому не став винятком і новий житловий масив, запланований на місці колишніх полів та городів. Середня висота будинків тут починалася від дванадцяти поверхів, а оскільки на отримання квартир формувалися величезні черги, зводили його дуже інтенсивно. Перший Троєщинський мікрорайон номер п'ять був заселений вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Впродовж ще декількох років була забудована вся південна частина нинішнього масиву. Архітектори намагалися розбавити сірість радянської буденності новими архітектурними рішеннями. Вони гралися з висотою будинків, проектуючи житлові секції із різною кількістю поверхів, крутили їх під різним кутом, робили висотні акценти для різних вулиць. Так на Троєщині з'явилися двадцятидвоповерхівки, одні з найвищих типових проєктів у тогочасному Києві, для якого спеціально розробляли одразу три ліфти. Також для кожного троєщинського мікрорайону передбачалися свої сервіси, овочеві і молочні магазини, гастрономи та універсами, ательє, кав'ярні та книжкові крамниці. Втім, книгарня з'явилася лише на вулиці Сабурова. Встигли збудувати тут і кінотеатр «Флоренція», останній радянський кінотеатр, відкритий у Києві.